Це відео ексклюзивне. Фільмує Артур. Тут, у селищі Піски, хлопець провів кілька місяців. Бачив смерть, зраду та й сам кілька разів опинявся в епіцентрі гарячих сутичок. Та попри небезпеку для власного життя, на передовій фільмував геть усе. Тож у сепаратистів хлопець на особливому рахунку.
Они знают, что я там постоянно бегал, постоянно с парнями находился и снимал это все. Вот, ну, как бы им это не очень нравится. Потому что они знают, что я записывал все и снимал все.
Робота у таких умовах для хлопця не в новинку. Із фотоапаратом пройшов Майдан, навідав і буремний Схід. Специфіку роботи фотокореспондента вивчав стрімголов. Орієнтуватися доводилося на місці. Сьогодні ж звикає до життя мирного. Та от моменти ті у пам'яті нагадують фото.
Важко, дуже важко. Передивляюсь матеріали, і багато кого вже немає з тих, кого фотографував.
Розповідає, раніше фотографував усе, та пріоритети довелося розставляти швидко. Зараз фільмує тільки війну і додає, робота військового фотокореспондента – то справа не лише екстремальна, а ще й відповідальна.
Треба якби знати всі, всі ази, як працювати, що робити в надзвичайній ситуації. От, е, якщо потрапив осколок, або у твого напарника кульове, або осколочне, що треба робити, як треба робити. Бо саме хвилини, вони грають визначну роль.
У списку задумів показати через фото усю правду війни сумчанам.
Ну, вроді як.
Тож на вересень запланував першу персональну виставку. Її приурочить до Дня міста. Христина Бондаренко, Сергій Лазаренко. На часі новини.